Якщо вам раптом захотілося ось такої смаженої картопельки, але ви не маєте багато часу на це, я покажу, як можна приготувати її всього за десять хвилин. Ну і обов'язково потрібно подавати з помідорчиками консервованими або огірочком. Лишень погляньте, який смачний тут виходить жовточок. Значить, нам потрібно картопельку натерти обов'язково на крупну терку. Далі розігріваємо пательню, додаємо шматочок вершкового масла та олійку. І будемо солити картоплю. Якщо, ой, не картоплю, а сковорідку. Якщо ми солимо сковорідку, а не картопельку, тоді вона у нас буде просмажуватись, а не тушкуватися. І потрібно нам розрівняти її тоненьким шаром і гарненько притиснути. Буквально по пару хвилин готується з кожної сторони. І потрібно її перевернути. Перевертайте ось такими невеличкими шматочками. І знову обсмажуємо з іншої сторони пару хвилин. І також потрібно її притиснути. Звільняємо місце для яйця і сюди виливаємо яєчко. Я його трішки посолю та поперчу. І до готовності яйця. Друзі, це дуже швидко, смачно та просто. Тому раджу і вам приготувати цю смачну картопельку.